Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що допоможе вам відновити свої сили, свій ресурс. Будемо дивитися, як завжди, на три варіанти. Розклад загальний, за особистими можна звертатися в особисті повідомлення. Тож дивимося перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Дивіться, у вас, можливо, були якісь такі перепони, де ви не могли порозумітися з іншими людьми. Це можуть бути і члени вашої родини, можливо, ваше найближче оточення, можливо, колеги на роботі. Якісь у вас були протистояння, коли ви намагалися довести свою правду, донести до людей, а люди вас не розуміли, через це могли виникати якісь конфліктні ситуації, неприємності. І все це у вас якийсь час вже триває. Тому, щоб ви відновили свої сили або свої ресурси, вам потрібно, можливо, уже для себе зробити якісь висновки. Ну, наприклад, навчитися на своїх помилках. Або, можливо, вам потрібно іще щоденно працювати над собою. Ну, тому що якщо ви проявляєте зайві емоції, то ви комусь віддаєте свою силу і свої ресурси, навзаєм нічого не отримуючи. Ну і як наслідок, звичайно, це можуть бути і якийсь занепад у ваших справах, або якісь перепони виникатимуть, або й взагалі ви можете хворіти і через це не можете діяти. Проте у вас є шанси для того, щоб ви відновили свої ресурси і свої сили. І от саме цей момент вам не потрібно відкладувати на потім, а вже починати діяти прямо зараз. Тому що цей момент потребує вашої уваги. І у вас є такий шанс, щоб ви вирішили всі свої проблеми. Тож використовуйте її, ви можете отримати якісь новини, ви можете хтось навіть отримати фінанси. Ну, а ще, можливо, у когось можуть такі вам допомагати такі нюанси. Наприклад, як у вас якісь конфліктні або неприємні ситуації виникали з вашою дитиною, то у вас може з'явитися шанс це все налагодити і або пояснити своїй дитині свою точку зору, або ту свою позицію, яку ви зайняли. Тому що все ж таки залежить від того, який вік у вашої дитини. Вашій дитині може бути 40 років, і вона вас не розуміє, а може бути 4 роки і також вас не розуміти. Тому обмірковуйте свою тактику, не поспішайте, у вас є шанси щось оце все змінити, але вам потрібно бути дуже уважним до того, що відбувається. Тому намагайтеся зосередити всю свою увагу на конкретній справі, на одній меті і поступово рухайтеся. Визначіть для себе, що для вас наразі саме актуальне і саме необхідне, що вам потрібно вирішити. І вже від цього відштовхуйтеся, починайте налагоджувати те, що найбільше вас турбує, потім поступово всі решта ваші питання будуть розрішуватися. Тож тримайте себе в балансі, у вас є шанси все це змінити. Головне, їх не пропускайте. Другий варіант для вас. Що вам допоможе? Так. Ну, дивіться, у вашому домі, можливо, виникають такі ситуації, коли ви багато прикладаєте зусиль, щось для себе створюєте, можливо, ви багато часу приділяєте якійсь певній праці, свою наполегливість проявляєте, ведете себе так дуже суворо, не дозволяєте собі нічого зайвого, тому що ви розумієте, що у вас є мета, ну, побудувати своє краще майбутнє. Можливо, не тільки от краще майбутнє мається на увазі там великі далекі роки. Ні. Найкраще майбутнє — це для нас про те, що коли ви вже рухаєтеся до своєї мети, і воно у вас вже швидко може здійснитися. Швидко в якому плані? Ну, наприклад, до 9 місяців ви можете або розвинути якийсь свій проект, можете щось нове запустити. Також, можливо, ви зможете ну, відновити свої сили завдяки тому, що будете отримувати свої прибутки. Наприклад, якщо ви займаєтеся якоюсь конкретною працею і за це отримуєте гідну оплату, ви себе відчуваєте в ресурсі, у силі, вам подобається, коли у вас є гроші, вам подобається ваша зовнішність, тоді ви, тому що ви можете і час приділити, і увагу, відвідати якийсь салон, можете відвідати косметолога, а це також надає сили, тому що звідти виходимо з приємними відчуттями, із якимись новими ідеями. Це також і спілкування з іншими людьми, де ви можете приємно поговорити, для себе отримати якісь позитивні емоції. Але іще вам, щоб оце все отримувати, вам потрібно відчувати себе у безпеці. Але Дещо є у вас гальмування щодо цього всього. Можливо, ви занадто чіпляєтеся за минуле, і це минуле вас тягне назад і заважає вашому подальшому розвитку. Тому вам потрібно оцей якийсь важкий період просто прожити і пройти. А не і саме головне, щоб саме в цей період, коли вам важко, ви не занурювалися у якісь деструктивні думки, не дозволяли їм заволодіти вами. Вам краще з ними вже, ну, розлучитися з тими негативними думками і негативними емоціями. Просто вони забирають ваш ресурс, забирають ваші сили. Звичайно, із отими негативними думками важко розлучатися, ну, тому що ви вже там звикли одне й те саме крутити в своїй голові, і воно ніби вас заспокоює певним чином, але це ви тільки так думаєте, що воно вас заспокоює. Ви, можливо, якісь неприємні ситуації декілька разів обмірковуєте, там, розкладаєте, хто вам не так сказав, хто не так подивився, що вам там не так зробили. І ви свою силу туди зливаєте, а вам її потрібно відновляти. Ну, а знаєте, ще для того, щоб нове у вас увійшло в життя ваше, щоб ви відновили свій ресурс, щоб у вас оці домашні справи розвивалися, щоб надходили фінанси, щоб ви відчували себе такою людиною ресурсною, активною, натхненною, творчою. Вам потрібно вже розібратися з якимись минулими проблемами і розірвати з ними зв'язок. І таким чином ви відновите свої і сили, і ресурси. Це був у нас другий варіант. Третій варіант. Що вам потрібно? Третьому варіанту потрібно отримати своє величезне щастя. Але для того, щоб ви відчули свою силу, ресурси, ви повинні знаходитися у стані, коли ви щасливі. Але вам цьому щастю заважає те, що, можливо, ви вступаєте в якісь конфліктні ситуації, можливо, ви занадто скупі на свої емоції, або там їх не проявляєте, просто, можливо, ви з якоюсь людиною спілкуєтеся і до неї відчуваєте якісь такі приємні, позитивні, теплі почуття, можливо, навіть бурхливі ті почуття ваші. Але ви їх не поспішаєте висловлювати. Ніби от людина поряд є і добре. І ви думаєте, що вас розуміють, коли ви не говорите слів. Але слова завжди важливі, особливо, якщо вони теплі, приємні, коли ви даєте підтримку своєму близької людині, яка знаходиться поряд з вами.
Але якщо у вас, наприклад, щоб ви могли виражати свої позитивні думки і емоції, виникають певні складнощі, ви не, або навіть, можливо, і не вважаєте за потрібне це говорити. Проте ви дуже швидко можете вступати у якісь спори, конфлікти, якщо щось там вам сказали і ви цього не хочете сприймати, або ви вважаєте, що щось там неправильно, ви дуже швидко можете піти в конфлікт. Ну, це така позиція, щоб ви відстояли ніби свої межі або свої там уявлення. Але це все відносно, тому що краще проявити себе з кращого боку, а із негативними якостями потрібно розбиратися. Якщо ви щось вас дратує в інших людях, або людина вам там щось сказала, і ви дуже швидко починаєте оборонятися, значить, десь у тому є щось те, що вас чіпляє. Раз чіпляє, значить, воно у вас є. Вам краще не у конфлікти вступати, а обміркувати, чому у вас так певні слова викликають таку реакцію. Тому навчіться контролювати свої реакції, навчіться висловлювати найкращі слова, думки, побажання людям, які вас оточують, і не поспішайте вступати в конфліктні протистояння і ситуації. Тоді ви будете відновлювати свої ресурси, будете відчувати оце величезне своє щастя і натхнення, тому що на добре слово ви отримаєте добре навзаєм. Тож, це був у нас третій варіант.